Я вже готова представити Олексія Кучеренка, народного депутата України від «Батьківщини». І нагадаю, це колишній міністр з питань ЖКХ України. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, добрий день.
Така в нас сьогодні тема політична, але тим не менше, якщо говорити про ті розслідування, ті плівки, які вже тягнуться кілька тижнів, і справа стосується саме енергетики. Сьогодні бачили ми обшуки в пана Андрія Єрмака. Чи було для вас очікуваним те, що підуть далі, скажімо так, антикорупційні органи? Ну і чи варто, на вашу думку, чекати ще нових обшуків, можливо, нових вручень підозр?
Дякую. Ну, якщо відверто, тут я спробую бути корисним для вас і для глядачів, але це таке не моє основне заняття.
Розуміємо.
Да, тут, безумовно, в першу чергу, безумовно, тут головними медійними, так би мовити, фігурами сьогодні є наші славні антикорупціонери, в першу чергу мій колега там Ярослав Железняк, там пан Шабунін, інші от такі активні депутати, експерти, які безумовно, і вони навіть не приховуються, мають якийсь доступ до якоїсь інсайдерської інформації. Ну, це окрема розмова, чому так стається, так не має бути, розумієте, бо, безумовно, це слідство в першу чергу. І, як на мене, з величезною повагою я відношусь до НАБУ, до САП, до інших правоохоронців. Ну, вони мають, ми маємо саме через них отримувати інформацію офіційну, я думаю, достатньо суху, тобто в рамках слідства, в рамках всіх процедур, які викладені там в КПК та в інших документах. А здогадки будувати, чи очікував я, ну, що я очікувати мав у обшуку Єрмака? Чесно кажучи, це не входило в мої плани очікувань. Мене набагато більше цікавить реальна ситуація з енергетикою.
Зрозуміло, так.
Ось тут в мене після там сьогоднішніх я мав зустрічі з певними дуже серйозними фігурами української енергетики. Це не політики, це не політики, не депутати, не члени комітету, розумієте, які політикою займаються.
Так.
Це саме виробничники, на яких тримається енергосистема. І чесно вам скажу, в мене так, оптимізму не дуже багато, враховуючи реальну ситуацію з українською енергосистемою. І те, що тільки починається зима, а ми вже бачимо, які навантаження, які графіки і так далі. Тому чекаємо, я ще раз хочу сказати, тут ключове, наскільки там є, безумовно, обґрунтована буде доказова база, саме звинувачення, буде там підозри чи ні, там, ну, безумовно, ми чекаємо офіційної інформації. А ось те, що ці дії безумовно впливають і домінуюче впливають на політичний процес в Україні, ну, це сумнівів нема. От джин же з пляшки, так би мовити, випущено його. Які наслідки будуть? Ну, якісь будуть, розумієте. Воно буде в контексті, безумовно, В контексті геополітичної ситуації і в контексті пошуку закінчення війни. І це не тільки внутрішній процес, давайте будемо реалістами. Це процес набагато складніший, ніж просто внутрішня там ситуація в Україні. Але вона буде використана, безумовно,
Так.
для пошуку рішення.
Ну і дійсно, в НАБУ був коментар напередодні, що будуть ще підозри пріоритетною, тому що для тих фігурантів була темна енергетика. Хотілося б вірити, що після принаймні вже ось таких розкриттів ця енергетика може стати світлою, але тим не менш ви зазначили дійсно, що...
Ну, дивіться, я просто про енергетику. Я би дуже просив, я звертався і офіційно зараз до НАБУ, і на всіх своїх ефірах, що енергетика у нас, ну, це значно ширше, ніж Енергоатом.
Так.
Енергоатом, безумовно, дуже потужна енергокомпанія, і те, що там, якщо дійсно будуть доведені ці там зловживання, ці схеми, це буде, ну, дуже суттєвий внесок в очищення нашої енергетики від всіх цих схем. Але ж хочу сказати, що у нас багато інших енергетичних компаній, це які впливають на ціноутворення, в яких, за моєю інформацією, відбувається приблизно те ж саме, там свої схеми. Я хочу просто просити бути об'єктивними і, безумовно, розслідувати ті факти очевидні, які, до речі, відображені в тимчасовому звіті тимчасової слідчої комісії стосовно Нафтогазу, стосовно Укренерго обов'язково, стосовно Центренерго, стосовно Укргідроенерго та інших компаній. Тут треба всією енергетикою комплексно займатися, а не просто вибірково брати ту чи іншу ситуацію, розглядати її. Безліч питань в енергетиці по ситуації на ринку, по монополізації цього ринку, по абсолютно неефективному, недоречному механізму ПСО, так званому, розумієте? Це системні проблеми. Ми їх дослідили, і ми готові допомогти і слідству, і уряду цьому чи майбутньому міністру, майбутньому НКРКП, комітету майбутньому, всім допомогти, щоб реально, радикально виправити ситуацію з конкуренцією, з прозорістю в енергетичному секторі, в газовому секторі, в секторі теплопостачання і водопостачання. Ну, саме так має стояти завдання, а не просто висмикувати один факт, а на другий заплющувати очі чи ні. Це категорично неприйнятно, як на мене. От у нас шанс навести повний порядок, і ніхто не може сховатися від цього. Ще раз, всі керівники всіх компаній, Украгенція, безумовно, якщо до укриттів ми будемо вертатися, яка провалила ці будівництво укриттів і так далі, вони всі мають відповідати за те, що зроблено, або за те, що не зроблено. Це моє глибинне переконання.
Так, ми дійсно не можемо оминути тему, так, якою буде зима, тому що трішечки вже зазначили ви, що це тільки початок і вже є такі серйозні занепокоєння. Нещодавно бачили кадри, Associated Press показав так досить секретно, ну напівсекретно вже кадри, які були після удару по газовому об'єкту «Нафтогазу». І говорили про те, що тепер ми змушені імпортувати газ з інших країн і що ситуація дійсно складна. Якщо про зиму і такий от прогноз, наскільки важко це буде Україні пережити, чого чекати, чи можна сказати, що частина домівок просто замерзне?
Так. Зараз бруківку я зупиняю, щоб правила не порушити. Дивіться, по Нафтогазу тут окрема розмова. Я не випадково, до речі, сьогодні зранку написав пост на цю тему. Бо тут теж маніпуляція йде, вибачте, там з боку урядовців і з боку керівництва Нафтогазу. Я Корецького, до речі, не звинувачую, він буде розхльобувати всю ту кашу, яку в Нафтогазі варили до нього так звані ефективні гіперменеджери, той же самий Коболєв, Петренко, Чернишов. Але констатую ситуацію. Нафтогаз на кінець минулого опалювального сезону вийшов з зими з нульовими запасами газу в сховищах, з нульовими грошима і з величезними боргами. Зараз Нафтогазу просто не вистачає реально грошей, щоб закупити газ. Але це не тільки тому, що від ударів постраждав видобуток газу. От, дочуйтеся мене. Бо все списати на війну, на удари росіян не вдасться. Це маніпуляція. От запам'ятайте, будь ласка. Нафтогаз зараз заявляє про те, що йому треба купити 4,4 мільярди кубів газу. І це приблизно там оці кошти 2 мільярди євро, які він шукає. Він там пише, що частину знайшов, частину ні. Але з цих 4,4 мільярдів кубів видобуток уражений – це тільки 1 мільярд кубів. Ну, повірте мені, я фахово розумію, про що я кажу. Тобто ми від ударів постраждали на 1 мільярд кубів. А чому ще 3,5 мільярда кубів дефіциту в балансі газу виникло, на які немає грошей, звертаю вашу увагу. Тобто Нафтогаз що, його дарував кудись там? Як може не бути грошей? Ти ж продаєш, ти ж торгівельна організація, комерційна. І для мене це ключове питання, чому до сих пір правоохоронні органи, а я переконаний, що там і СБУ має, бо там про держзраду має йти питання. І НАБУ, і САП чому не дослідили цієї ситуації, чому аудит Нафтогазу було зроблено останній в 2020 році, розумієте? Чому не робите аудит, не робили цей час?
Так, будемо вірити, що тут також буде розслідування, пане Олексію, інакше ніяк, тому що дійсно виклики є.
Обов'язково. Оце моя теза про те, що якщо ми хочемо істини, то всі, ніяких виключень ні для кого не може бути.
Так.
Всі мають отримувати по своїх заслугах.
Пане Олексію, так.
Ну, і наводити порядок в усіх, без виключення, в першу чергу, державних компаній.
Буду дякувати вам за аналіз найважливіших подій, так і політичних, і те, що відбувається сьогодні в енергосфері.
Дякую.
Олексій Кучеренко, це народний депутат України від «Батьківщини».